Кросовер із запасом ходу майже тисяча чотириста кілометрів, BYD Han на мінімалках та можливий провал Denza. Про все це ви дізнаєте просто зараз у рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і команда Charge Spy. Це рубрика Charge News, де ми розповідаємо про новини з ринку китайських електромобілів, тому що там є дуже багато цікавого усього різного такого, яке прям крутиться, вертиться, там така прям машина. Виходять нові авто, якісь авто значно падають у ціні, і про все це ми сьогодні вам розповімо. А почнемо ми з того, що от і дожили ми до того часу, коли автомобіль зможе проїжджати близько півтори тисячі кілометрів. Приблизно місяць тому ми розповідали вам про те, що Geely планувала випустити нову серію під назвою N E V, а замість цього вони випустили взагалі новий бренд під назвою Galaxy, і першим автомобілем цього бренду став ел сім. От він і може проїхати близько півтори тисячі кілометрів. Galaxy ел сім отримав передові технології та має відмінну безпеку. Кросовер отримав стильний дизайн із розділеною передньою оптикою та без решітки радіатора. Чорні вставки на кузові роблять модель візуально меншою. У салоні чотири екрани. Перед водієм у складі цифрової панелі приладів дисплей з діагоналлю десять і двадцять п'ять дюйма. Ще один екран діагоналлю тринадцять і два дюйма та вертикальною орієнтацією по центру передньої панелі. Перед переднім пасажиром встановлений екран діагоналю шістнадцять і два дюйми. Нарешті є проекційний дисплей з діагоналлю двадцять п'ять і шість дюйми. Так, варто уточнити, що це гібрид, це не чисто електричний кросовер, адже чисто електричні кросовери, е, ну, ще не мають такої змоги, щоб проїхати таку велику відстань кілометрів, але я впевнений, що це все буде згодом. І чисто електричні електромобілі також зможуть проїжджати, ну, хоча б тисячу кілометрів. Там я про седани або кросовери зараз говорю. Але погодьтеся, що навіть без палива, чисто на електриці, цей Galaxy ел сім, е, зможе проїхати досить багато. І давайте зараз якраз поговоримо про цю гібридну установку. Новому кросоверу належить і зовсім нова силова установка. Вона називається Nord Thor Hi-X вісімдесят вісім сорок вісім. В назві вказана висота Евересту, натяк на вершину того, що може знаходитися під капотом. Потужність установки триста дев'яносто або шістсот шістдесят три кінські сили. Тепловий ка ка де складає сорок чотири двадцять шість відсотка, що є першим показником серед серійно-гібридних двигунів, що випускаються. Максимальна швидкість Galaxy ел сім обмежена на позначці двісті кілометрів на годину. Розгін від нуля до сотні займає шість і дев'ять секунди. Розхід палива становить п'ять і два літри на сто кілометрів. Запас ходу з повним баком та повною зарядкою до тисячі трьохсот сімдесяти кілометрів.
До речі, цей кросовер вже доступний до попереднього замовлення і його ціна стартує з двадцяти дев'яти тисяч доларів. Досить недорого для кросовера такого рівня, та ще й з таким дизайном. Що ж, B Y D Han на мінімалках, я так називаю наступний автомобіль. сьомого квітня B Y D представить оновлений Qin Plus і очікується, що його ціна впаде до сімнадцяти з половиною тисяч доларів. B Y D нещодавно тільки випустили Qin Plus D M I двадцять третього року у Китаї, і зараз вони мають намір ще випустити оновлений варіант Qin Plus, або правильніше, напевно, говорити Plus. Оновлена модель збереже більшість тих функцій, що була у попередника, ще й додавляться нові функції, але очікується, що ціна впаде із-за кривавої війни цін у Китаї. B Y D Qin був випущений у дві тисячі дванадцятому році, щоб замінити B Y D F три D M, а в дві тисячі двадцять першому році B Y D випустив Qin Plus. Qin Plus від B Y D доступний у двох варіантах. Qin Plus D M I підключається гібридна версія, і Qin Plus E V повністю електрична версія. На двадцять третій рік екстер'єр залишився без змін. Автомобіль зберіг форму компактного седана, модель продовжує використовувати задні ліхтарі наскрізного типу. Нова модель буде оснащена вісім і вісім дюймовою плаваючою ер ка-панелью приладів і п'ятнадцять і шість дюймовим центральним екраном управління. B Y D буде оснащувати нові моделі перфорованими сидіннями в стандартній комплектації, а моделі високого класу будуть оснащені вісьма динаміками. Крім того, B Y D оновить обчислювану систему автомобіля до системи D-Link чотири нуль. Також може з'явитися коричнева колірна гама інтер'єру, ключ зміниться на ен еф сі-карту або ж механічний ключ. Під капотом оновлений Qin Plus E V буде оснащений двигуном, здатним виробляти сто вісімдесят чотири кіловати потужності. У попередніх моделях було сто тридцять п'ять кіловат. Qin Plus забезпечує два типи потужності – низьку і високу потужність, а максимальний крутний момент потужних моделей буде зменшено. Крім того, автомобіль буде оснащений літій-залізофосфатним акумулятором Blade із запасом ходу від чотирьохсот двадцяти до шестисот десяти кілометрів. Місцеві ЗМІ повідомляють, що дилери очікують зниження ціни до сімнадцяти з половиною тисячі доларів, а модель двадцять першого року стартувала від двадцяти з половиною тисячі доларів. А от нещодавно випущений Qin Plus D M I двадцять третього року також подешевшав. Зараз його початкова ціна становить чотирнадцять з половиною тисяч доларів, що на тисячу дешевше, ніж початкова ціна. Завдяки зниженню ціни та оновленим функціям B Y D очікує повторити успіх, який отримала модель Qin Plus D M I дві тисячі двадцять третього року, адже ця модель отримала аж п'ятнадцять тисяч замовлень лише за три дні після старту продажів.
Цього року Denza планує випустити побратима BYD Tang, а саме модель ен вісім. Denza ен вісім позиціонується як позашляховик висококласного бренду BYD. Були оприлюднені деякі фото цієї моделі, і виявлено, що це просто буде ще одна версія позашляховика BYD Tang. Раніше у Denza вже був такий досвід, а саме з автомобілем Denza X, і цей автомобіль не дуже добре продавався. А чи повторить цю історію Denza ен вісім? Зовнішній дизайн Denza ен вісім відповідає новітній мові дизайну бренду під назвою P-Motion. Його передня частина отримала фірмові ходові вогні, схожі на ікла, але загальний зовнішній вид, форма кузова і площа скла схожі на BYD Tang. Крім того, він дуже схожий на позашляховик Denza X. Варто зазначити, що ен вісім буде доступний у двох версіях – електричній та гібридній. Повністю електрична версія має закриту решітку, тоді як гібрид має безрамну решітку. Розмір ен вісім поки що не оголошується, але ми можемо спокійно припустити, що його розміри будуть такі ж самі, як і у BYD Tang. А комплектуватися буде Denza ен вісім п'ятьма, шістьма та сімома місцями. Схоже, силовий агрегат ен вісім також буде схожий на BYD Tang. Нагадаємо, його повністю електрична версія отримала два варіанти акумулятора ел еф пі на дев'яносто три кіловат годин та сто вісім і вісім кіловат годин. Що стосується вихідної потужності, то танк має двісті двадцять вісім або двісті сорок п'ять кінських сил, а що стосується конфігурації чотири ве де, то вона має до п'ятисот сімнадцяти коней. Гібридний BYD Tang має два варіанти на двісті вісімнадцять коней або чотириста вісімдесят дев'ять кінських сил. Нагадаю, що Denza вже мали гіркий досвід зі своїм Denza X, який, ну, просто не продавався. Адже клієнти просто не хотіли платити гроші за той самий автомобіль. Наразі схоже, що Denza може повторити свою ж помилку і випустити майже той самий автомобіль, і продажі знову будуть ніякими. Але є і причини такого кроку, наприклад, зменшення на витрати. Тому подивимося, чи матиме успіх на ринку ен вісім, ну а ми будемо вам розповідати про подібні новини. Що ж, сподіваюся, що ці новини вам були цікаві, що ви отримали задоволення від перегляду цього відео, адже ми для цього і працюємо, а ще працюємо для того, щоб принести вам користь, тому що ця інформація, вона реально може допомогти вам з вибором якогось електромобілю, який ми, до речі, можемо вам привезти. Уся інформація є у описі під цим відео, а також там є ссылки на наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook та Telegram, група, в якій ми постійно спілкуємося про електромобілі та про те, що ми можемо переобладнувати джі бі ті-порти на чадемо для того, щоб ви заряджалися в Україні та в Європі набагато швидше, ніж тільки приїхавши авто з Китаю, яке має порт джі бі ті, а таких зарядних станцій у нас просто, ну, раз-два і все. Тому Якщо вам потрібна заміна порта на Чадемо, щоб заряджатися швидше, то ласкаво просимо, контакти всі в описі, а саме телеграм-група, де ви зможете подивитися прайс та спитати напряму. На цьому все. З вами була команда Charge Spy. Мене звати Влад. Всім бувайте!